У ніч на шістнадцяте травня в окупованому Криму прогриміла серія вибухів. Українські безпілотники атакували відразу кілька стратегічних військових об'єктів. У Перевальному горів і детонував склад боєприпасів. Там дислокується сто двадцять шоста бригада берегової оборони Чорноморського флоту Росії, яка воює на півдні України. Знищення складу з Б К може знизити темпи наступальних дій армії Р Ф. Серед російських військових є загиблі, повідомляє джерело виданню «Кримський вітер». У Севастополі вибухи в районі військових аеродромів Кача і Бельбек. Росія заявила про збиття дронів, але в мережі з'явилося відео влучань. Вони підтверджують, що цілі були вражені. Ці аеродроми відіграють ключову роль в атакувальній та оборонній авіації Р Ф. З них вилітають багатоцільові винищувачі, які завдають ударів по території України і полюють на морські дрони З С У. Удари викликали справжню паніку серед російських військових і спецслужб. У Сімферополі весь день проходили вибіркові обшуки. Перехожих зупиняли на вулицях, перевіряли телефони, галереї та листування. Того ж дня в небі над Чорним морем працювали літаки розвідки НАТО, а значить, демілітаризація Кримського півострова триває.